За все я плачу 1500. Со своїх 4,5 пенсії. Так що дуже важко. Електроотоплення досі реєстрації немає на допомогу. Не знаю, як зиму виживати. Вообще. На такі копійки.
Знаю, що свет где-то 4,32. Вода не помню, не пам'ятаю. А що там еще? Електроенергія, вода і все. Газ. Газ 7 з чем-то. Багато. Оплачено полностью все. У меня дочка, я дочке передаю показания, она в личный кабинет, а потом оплачиваем через Приват24. Она оплачивает.
Ні, не знаю, не можу назвати.
Ой, не знаю, я этим, жена меня всегда считает, я только хожу у банк, а остальное я не знаю, как и считать.
Звісно, знаю. За воду 33-34. А за електроенергію так точно не назову, бо приходять платіжки вже, ну, автоматично. У нас стоїть модем на обліковому приборі. Тобто воно. Але наскільки я знаю, <clears throat> не подимались тариф на електроенергію. Ну, за газ також тариф 9 гривень за куб, 8,99. Тож теж не підіймались ціни. Ну, сплачуємо вчасно всі, тому як комунальні послуги ми споживаємо, місто працює, то за воду, за електроенергію, за всі комунальні послуги сплачуємо вчасно. Це перше, що ми робимо.
Зимой где-то 2,5, 2000. А летом меньше, не топится, отопления нет. Так что дорого, конечно, пенсионерам.
Можно сказать, частично, потому что если есть деньги, то есть, а если нет, то, конечно, сейчас тарифы очень сильно выросли, особенно на свет. Поэтому, если возможность есть, то да, конечно, частично платим.
Ні.
А як сплачуєте?
Чоловік оплачує.
За воду там 33 с копейками. За газ 8 гривен. Я стараюсь платить, чтобы потом не нарастал долг. Вот и все.
Наскільки складно виплачувати з пенсії? Ви спочатку розподіляєте на
Ну, сейчас это ж дают 1200 уже как-то. Ну, а там что, если что, дети помогут.